На корпоративній вечірці в одній одеській фірмі дамочка всіляко привертає увагу колеги. Мужчина: Грозо, ну ви ж таки знаєте, що я одружений. <laughs> Ой, Ізю, я вас благаю. Але ж не кастрований же. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Приходить чоловік на рибалку, сідає поряд із дідом. У діда клює, у нього ні. Бачить, дід на хробака ловить. Наступного дня приходить із хробаками. У діда клює, у нього ні. Дивиться, дід на хліб ловить. Він і питає: «Діду, як ви визначаєте, на що ловити?» «Та дуже просто. Зранку війду в річку до пояса, стану проти течії. Якщо моя чоловіча гідність ліворуч поверне, треба на хліб ловити. А якщо праворуч, на черв'яка. А як прямо буде? Ох, синку, якби було прямо, я тут з вудкою не сидів би щодня. Сьогодні місцями буде дощ. А якщо не буде, значить, ви були не в тих місцях. Попали в яму вовк, лисиця і свиня. Лисиця дивиться на свиню і думає: м'ясо є, якось протримаємося, а там, дивись, і виберемося. Вовк подивився на свиню: м'ясо є. Подивився на лисицю: дівка є, жити можна. Свиня подивилася на обох і каже: ну, мені тут робити нічого, давайте хоч заспіваю чи що. Усі погодилися. Як свиня співає, не знали ні лисиця, ні вовк. А свинка як завищить! Мисливці почули, прибігли, вовка й лисицю у мішок запхали. Вовк сидить у мішку і буркотить собі під ніс. М'ясо було, дівка була, ні трясця, шоу захотілося.